В двох з половиною метрах від мене. Ми передислоковувалися в передню лінію батальйону, значить, попали під обстріл, залягли, от, залягли. І оскільки терористи захопили перед цим, значить, один з Б М П, на якому є, відповідно, важка, важка зброя, К П В Т, крупнокаліберна, значить. От вони почали здійснювати обстріл з К П В Т. От, я в певний момент почув вибух поруч себе. От, почув вигуки, ну, що у нас трьохсотий, тобто поранений. Значить, я коли я побачив, значить, я зрозумів, що у нас двохсотий однозначно. Куля, е- яка прийшла через Рустама, вона попала йому в голову, прийшла, вийшла через хребет. От. Вона ще заділа ще одного нашого бійця, от, нашого луцького бійця. На щастя, вона йому просто-напросто е, фактично е, розпорола наколінник, значить, е, обпекла шкіру на нозі. Ну і в метрі від мене вона в ґрунті розірвалася. Це була розривна куля. От. Тому до цього, значить, ми попадали під обстріл, значить, стрілецької зброї, значить, але під обстріл з важкої зброї це ми попали вперше, якраз в той момент, значить, загинув Рустам. От. От така відповідь.